17 червня до меморіального комплексу «Солдатське кладовище», що в селі Ходорів, прибуло два великі автобуси зі столичними гостями. Урочисту ходу присутніх очолили голова Миронівської районної ради Олександр Юрійович Даниленко та голова районної ради ветеранів Анатолій Григорович Гусар.
Что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Шановні ветерани, мешканці Миронівського району, за давньою традицією делегація Деснянського району щороку приїжджає сюди, на Букринський плацдарм, щоб вшанувати пам'ять за загиблими воїнами, які загинули в 1943-му на Букринському плацдармі. Запрошую до молитви за загиблими на Букринському плацдармі отця Віталія.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся, припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся, припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему.
Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой, прибежище мое, Бог мой, упование Его. Яко Той избавит тя от сети ловчи, от сплетния мятежника, от прелестия цени тя, и под крилу Его надеешися, оружием будет тя истина Его. Не убоишься страха нощнаго, стрелы летящия во дни, от вещи во мраке преходящия. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, не приближится. Обаче очима твоима смотриши, воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелом Своим заповесть о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, никогда преткнеши камень ногу твою. На аспида, василиска наступиши, попереши льва и змия. Яко на Мя упова, избавлю, покрыю, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Со духи праведных скончавшихся души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя их в блаженней жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. В покоищи Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются, упокой души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедший во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая и непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам их. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о душу усопших раб Твоих, всех воинов понебранных, убиенных, и всех за веру и Отечество жизни своея положивших, воинов, жизни своея отдавших во страже державы нашей украинской, и о всех же им всякое согрешение простити, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного, грехов их у Христа, Безсмертного Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже духов всякия плоти, смерть поправый и диавола упразднивый, и жизнь миру даровавый, Сам, Господи, упокой души усопших раб Твоих в месте светле, в месте злачне, в месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное им словом, делом, помышлением, яко благий Человеколюбец Бог прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит.
Ты бо не кроме греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение и живот, покой, Господи, душу усопших раб Твоих, всех за веру Христову пострадавших, всех за веру и Отечество жизни своей положивших, воже и воинам понебранных убиенным, и всем воинам убиенным во всех войнах, Христе Боже наш, сохраняющий мир наш и спасение, и Тебе же славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благотворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Живыми и мертвыми обладая, воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, всем за веру Христову пострадавшим, всем за веру и Отечество жизни своей положившим, воже и воинам понебранных убиенным, и сотвори им вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, всем воинам погибшим, сторожачи наш мир і наш спокій. Я бажаю всім нам, нехай всемилостивий Господь оберігає нас від всякого зла, посилаючи нам сили, здоров'я, віри і добра, і мирного неба, щоб ми ніколи не знали, ми і наші діти, славного оцього поганого слова війна. Храни вас Господь, миру вам і благополуччя.
Шановні гості, прошу вас вшанувати загиблих воїнів, які воювали і загинули за нашу батьківщину, хвилиною мовчання.
Всім тим, хто ціною власного життя подарував нам мирне небо, сонце, радість, щасливе сьогодення, ми покладаємо квіти до братньої могили. Квіти від делегації Деснянського району до братньої могили. Слово надається голові Миронівської районної ради Олександру Юрковичу Даниленку.
Вельмишановне товариство, дорогі гості, дорогі ветерани, дорогі присутні. Я дуже вдячний вам за те, що ми збираємося тут. Ми не забуваємо тих людей, які своєю кров'ю окропили цю землю, борючись за нашу державу, за нашу свободу, за нашу батьківщину. Як у пісні говориться, держава – це кров і залізо. На жаль, ми погано, мабуть, робимо висновки, коли сьогодні на нашій землі літають кулі, рвуться снаряди. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, і ми маємо зробити висновки із тих подій, які відбувалися в 43-му році, коли на цій землі дуже і дуже багато людей віддали своє життя за те, щоб ми з вами жили. Тут збираються діти тих людей, тих солдатів, які полягли на цій букринській землі. Я вам дуже вдячний, і ми маємо пам'ятати і завжди шанувати наших ветеранів і тих людей, які віддали своє життя за наше майбутнє.
Запрошую до слова начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації Бойка Миколу Петровича.
Дорогие товарищи, дорогие братья, сестры, в этот печальный день, 60 лет, 69 лет от этой трагедии, которая здесь, когда погибло больше 300 тысяч человек. Если человеческая память может что-то представить, то представить, чтобы за 10 дней полегло такое количество людей, это практически невозможно. Этот страшный день, печальный день, единственный день, который нам дал веру в наше светлое будущее, в наше будущее нашей Украины. И сегодня мы преклоняем голову перед Останками воинов, перед их памятью, потому что святее подвига, чем защищать Родину, я в жизни, наверное, не знаю. Вы тоже своей кровью, своим душевным настроем, своими физическими силами тоже боролись и боретесь, я думаю, каждый из вас в силу своих возможностей за благополучие нашей Украины. И я сегодня в этот скорботный день, и 22 июня, как вы знаете, началась Великая Отечественная война, я вас призываю, чтобы мы, каждый из нас, маленькой какой-то капелькой своего труда, своего влияния, своим словом сделали так, чтобы на нашей многострадальной Украине, на Украине было как можно больше тепла, как можно больше света, солнца и любви. Я молю Господа Бога, я молю вас всех близких, давайте вместе сделаем так, чтобы на нашей Украине было всегда светло и радостно, чтобы мы никогда больше не знали этих страшных трагических, такого страшного трагического слова, как война, потому что страшнее этого ничего нет. Будем жить в мире, в радости и в любви. Память вечная бойцам, которые отдали свою жизнь, и нам здоровья, благополучия вам, многие-многие вам лета. Пусть Господь вас бережет, чтобы мы как можно чаще приезжали, то есть как можно каждый год как можно чаще поминали тех воинов, которые отдали жизнь, чтобы и мы здравили, чтобы и за нашу Украину, за нашу незалежную Украину, слава Украине, чтобы мы жили в любви, в радости и в счастье. Честь имею.
Від ветеранів Деснянського району я запрошую до слова голову Ради організації ветеранів Деснянського району міста Києва Пікалюка Андрія Олександровича.
Здравствуйте, дорогие жители Деснянского района, Миронівского района, ну и все гости, кто присутствует на сегодняшнем нашем таком мероприятии. Это наш священный такой долг перед теми воинами, которые лежат вот на этой земле. Всегда помнить о их подвиге. И наша задача, чтобы эта память передать нашим детям и внукам, чтобы никогда не забывали о том подвиге, который эти бойцы совершили. И мы, вот наша вот ветеранская организация, проводит вот в эти дни, в эти года, проводим вот эту эстафету памяти о тех подвигах этих бойцов. И вы знаете, что первая из таких великих битв за освобождение Украины, это была битва за Днепр. И если бы не эта битва, еще не знаю, как бы завершилась бы война. Но именно подвиг и вот это великое такое приношение жизней советских воинов дала вот освобождение Украины от той фашистской чумы. И мы всегда помним эти события, всегда вот и сегодня мы пришли отдать вот эту дань тем воинам, возложить цветы Мы, деснянцы, взяли на себя такое обязательство ежегодно приезжать, потому что, вы знаете, такой возможности у нас нету приезжать. Хотелось бы чаще приезжать и на Дни Победы, и на День освобождения осенью Украины и города-героя Киева возлагать цветы. Но хотя бы раз в году мы взяли такое обязательство и всегда будем приезжать и в последующие годы приезжать сюда и возлагать цветы тому подвигу, который совершили воины 70 лет назад. А сегодня всем я вам хочу пожелать крепкого здоровья, удачи, чтобы у вас в жизни было все хорошо, мирного неба, счастья и добра. Потому что только мир дает человеку радость и улыбку. Все вот те разборки, которые не, будем так говорить, не очень они для человека хорошие, они никогда не несут добра. Потому что даже утрата одного человека, это для той семьи и для матери, для отца это боль. А утрата вот этих тысяч человек, это уже очень большая утрата вообще и для всей Украины, и для любой семьи. Потому я желаю вам мирного неба, счастья и добра, достаток в семьях и всего самого хорошего. Пусть наша Украина будет красивой, цветущей, зеленой, как вот нас весь мир знает, красивой, цветущей, зеленой страной. Счастья вам, добра и благополучия. Спасибо вам и всего хорошего.
Від Ради ветеранів Миронівського району я запрошую голову Ради ветеранів Гусара Анатолія Григоровича.
Шановні ветерани, <clears throat> шановні присутні, я радий вітати вас від імені ветеранської організації Миронівського району на цій землі. Я хочу сказати, ваша традиція приїжджати сюди для вшанування тих, хто дав нам можливість жити, це дуже добре. І це потрібно не мертвим, це потрібно живим нам. Потрібно, щоб війна, як таке слово, зникла з нашого лексикона, щоб ніколи вона не була на слуху. Бо у кожного з нас є діти, внуки, правнуки. І нам дуже хочеться, щоб жили вони під мирним небом, щоб заботи у них були тільки, як краще працювати на благо своєї держави, як краще робити в світі самий світ.
Ця земля полита кров'ю. Вона пропитана на багато метрів вниз, і нема такого сантиметра квадратного, де б тут не загинула на цій землі людина. Мабуть, і немає такої сім'ї. От кожного із нас, якщо спитати, котру б не коснулася ця страшна війна. 22 червня 41-го року був 69 років назад, був такий же сонячний, прекрасний день. Це була теж, якщо співпадає з цим роком, теж була неділя. Якраз накануні випускних балів люди готувалися до світлого, надії були прекрасні, і ніхто не знав, що в 4 ранку на нашу землю упадуть бомби. Тож, ще раз я повторяю, ми повинні робити все, щоб зберегти пам'ять про тих, хто в ті світанкові часи поліг і 1428 днів і ночей віддавали своє життя за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей і внуків. І дуже боляче, що сьогодні гинуть наші діти. Не повинно цього бути. І ми повинні робити все для того, щоб війна зникла назавжди. А всім вам доброго здоров'я, благополуччя, чистого неба над головою і щасливої старості.
Шановні ветерани, а тепер прийшло менше покоління, молодше покоління вас привітати. Це учні Грушівської загальноосвітньої школи.
Під священним знаменом свободи ви у бурях великих пройшли, щоб народи для дружби і згоди на оновлених землях жили.
Ми раді й щасливі вітати гостей. Уклін від дорослих, уклін від дітей.
Це на світанку сталося колись, стривожений із муками і жалем, світ стрепенувся, кров'ю вмить нались. Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю накотилась.
І хоч сходи в країну з краю в край, усі її роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь край, куди б не внадилося ненависне горе.
Ми не забудемо того лиховісного дня 22 червня 1941 року, коли німецько-фашистські загарбники підступно, без оголошення війни, увірвалися у наш мирний дім. Запалали міста і села. Почалася велика вітчизняна війна.
І не всі повернуться із бою живими, і не всіх дочекаються рідна сім'я. Пам'ятайте про них, пам'ятайте такими, пам'ятайте їх завжди українська земля.
Вічна слава солдату-герою і солдату без нагород, хто хоробро загинув від бою, захищаючи рідний народ.
Вічна слава солдату герою, як і маршалу слава отця, хто поліг біля отчого дому, смертю мужності, смертю бійця.
Не побивайся, матінко, за мною, твій син герой згорів у боротьбі. Не плач, старенька, над похилим тином, не плакати, гордитися тобі, гордися сином, мама сива, селянка з українського села, гордися, ти народові зростила такого сина, мужнього орла.
Давним-давно відгриміла війна, лишила обеліски та кургани. Під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
В атаку йшли не ради нагород, скалічені страждали медсанбатах. За право жить завдячує народ полеглим посивілим солдатам.
Бої відшуміли, скінчилась війна, та в пам'яті житиме довго вона. У пам'яті тих, хто війну ту пройшов, у пам'яті житимуть, хто не прийшов. Вам пам'ять, герої, вам честь та хвала, ніколи в віках не поверкне вона.
Нехай у вашім домі щастя буде, і сил приплив, немов потоки рік. Нехай життя цвіте і поважають люди.
І довшим на століття буде вік.
Будемо без воєн жити. Хай буде мир на всій землі.
За мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли.
На цих прекрасних словах наш урочистий мітинг завершено. Тож вшануємо ще раз пам'ять нашим загиблим воїнам. А де наші воїни?
Слава Україні!
Героям слава!
А мы с тобой, брат из пехоты, а летом лучше, чем зимой. С войной покончили мы счеты, с войной покончили мы счеты,
Учасники мітингу відвідали також меморіальний знак на одній із висот Букринського плацдарму, де в 1943 році точилися запеклі бої і загинули тисячі наших воїнів.
с войной покончили мы счеты.
Цю гранітну брилу із викорбованим написом кілька років тому встановили представники столичного Деснянського району. Згодом тут вже була збудована капличка. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та висловили глибоку вдячність за немеркнучий подвиг воїнам, що полягли на цих кручах Дніпра, де зараз буяє різнотрав'я, цвітуть запашні квіти, де вітер гойдає гілля кущів і дерев, сяє сонце у високій блакиті неба, пропливають білі пухнасті хмарки, і все це уособлює собою мирне, безхмарне життя, за яке поклали голови тисячі бійців. Тож будьмо достойними подвигу загиблих, не зрадимо їхні мрії і сподівання, відстоїмо мир на нашій землі.
Скворцы пропавшие вернулись, скворцы пропавшие вернулись.